Вітаю! Це «Єстети», де ми говоримо про найцікавіші книжки. Сподіваюся, ця книжка буде цікавою, бо це моя книжка «Як читати українських класиків». Власне, пишучи її, я ставив собі за мету певною мірою прокладання таких маршрутів літературою. Мені дуже подобається паралель з туристичними маршрутами, коли гід, який добре знає територію, провідник, так, він каже, ми будемо рухатись в такий і такий спосіб для того, щоб дістати якнайбільше вражень. От, власне, я спробував прокласти кілька таких маршрутів територіями, теренами української літератури. Ну, власне, тут 10 маршрутів, 10 українських класиків, які, я вважаю, є певним консенсусом, так, тобто всі, напевне, будуть погоджуватись, що вони такі класики. Це Сковорода, Котляревський, Шевченко, це Франко, Леся Українка, Кобилянська і Коцюбинський. І з ХХ сторіччя це Хвильовий, Ігор Антонич і Стус. На мою думку, починати читати, а напевне всі з часом приходять до думки, що важливі тексти, навіть ті, які вже вивчали в школі, потрібно перечитати, потрібно зануритися в них знову і зрозуміти якісь ще додаткові сенси, які в шкільні роки не обов'язково будуть видимими. І, на мою думку, досить важливо знати, з чого починати читати того чи іншого письменника або письменницю, оскільки як почати його з не найкращих текстів, а ми розуміємо, що навіть найпотужніші класики писали різні тексти, сильніші, слабші, більш читабельні, складніші для сприйняття. От, власне, треба почати з правильних текстів. І я берусь тут якраз прокладати отакі маршрути. До кожного з цих авторів, авторок мною названих, я додаю таку карту читання. Так, вона дає можливість зорієнтуватися, з чого почати, куди рухатися і до яких текстів себе готувати, власне, складніших. Ця книжка є продовженням фактично попередньої. Попередня просто називалася «Як читати класиків», і вона стосувалася загалом літератури, тобто в більшості зарубіжної літератури, хоча про українську літературу я там також згадую, включаючи її в загальний контекст. «Як читати класиків» тим часом були також побудовані за схожою схемою. Ми починаємо з простішого і рухаємося до складнішого. Якщо ми хочемо прочитати, наприклад, Уліс Джойса, то починати потрібно з дублінців. Так що Це книги, які доповнюють одна одну. Ну, а найдавніша «Як писали класики» є такою збіркою рецептів, порад від відомих письменників і письменниць про мистецтво письма. До слова, «Як писали класики» і «Як читати класиків» також будуть перевидані, вони будуть дещо доповнені. Наприклад, «Як писали класики» я додав розділ порад від Джоан Роулінг, і ці книги будуть формувати таку взаємопов'язану низку міркувань про літературу з розмовами про важливих авторів. В цьому випадку це розмови про найважливіших українських авторів, як читати українських класиків. Є більша книга «Пригоди української літератури», де я намагався знову ж показати цілу панораму, якомога більше текстів назвати, важливих авторів поіменувати української літератури, додати історичного контексту, зарубіжного літературного контексту. Вона є радше таким оглядом, так, от, власне, панорамою української літератури. В цьому випадку йдеться про таку практичну частину з принципом «бери і читай», щоби повернення до української літератури було яскравішим і цікавішим.